Друзі, всіх вітаю! До нас приїхав Андрюха.
Привіт, привіт.
Він е, розкаже, як покращити роботу в школі, огляне візаних цуциків. І я думаю, що дасть декілька порад по тому, як краще облаштувати якісь нормативні міні-зони для того, щоб комфортно було займатися, тренувати, там, проводити якісь міні-змагання всередині і що краще по якимось кінологічним ГОСТам, ну, хоча б по тим, що відчувається, що так потрібно зробити. Я думаю, що ми прислухаємося до Андрія, він нам дасть цінні поради.
Мене звати Сахно Андрій, я е, суддя національної категорії по робочим якостям, е, фігурант е, вищої категорії е, в системі І Джі Пі, е, а також займаюся захисними видами дресирування. Е, Сьогодні я приїхав в школу DRED подивитися, тут сьогодні поповнення, вже двадцять, е, майже п'ятий день цуцикам хочу подивитися, а також е, Сергій, е, власник е, цієї школи, проведе мені екскурсію, що змінилося, які плани, ну а також мої рекомендації щодо цуциків, е, як їх, е, в якому вони стані, е, і, і, на, і що порекомендувати для того, щоб е, розвити цуциків, поки вони маленькі.
Всі, хто мріяли придбати малінуа, у вас зараз є можливість забронювати в нас дуже крутих собак, з якими ви проведете точно більше десяти років життя. І це буде яскраві, круті моменти, які будуть приносити вам радість. Кому потрібні круті собаки, звертайтеся до нас в школу, пишіть в приватні повідомлення чи по номеру телефону. Чекаємо вас на консультацію.
Для цуциків зробити е, ігровий майданчик з різними...
Горочки, бутилочки, де пробігають, тунелі такі зробити.
Да, да. Да, але саме головне, щоб вони були безпечними для цуциків. Тобто слідкувати, ну, камери є, я думаю, що слідкувати, щоб просто нічого, е, ще малі, але щоб нічого не з'їли і щоб було безпечно. А так робити різні отакі, е, навіть можна невеличку горочку зробити, безпечно таку тунельчик, тільки щоб не впала е, на бік цуцика, а якусь таку маленьку горочку закриту збоку, щоб вони могли бігати собі.
То що, може, трубу, трубу таку каналізаційну широку?
Можна навіть, мовіть, ну, да, можна трубу зробити. Тобто зробити, щоб вони бігали і е, е, соціалізувалися таки- таким чином і розвивалися. Ще можна, типу, роблять тунельчик. Тобто, наприклад, е, якщо от, е, навіть ця е, ну, труба, а перед нею, там, наприклад, повісити якісь широчайші штучки. Щоб попасти в трубу, треба пролізти через цю. Просто є, роблять як? Е, наприклад, собаці, со-, е, цуценята десь в майданчику закритому, потім вони там декілька разів в день випускаються, гро-, е, ігровий майданчик.
Ми зараз з Андрюхою виберемо місце, де у нас будуть бігати маленькі цуцики. Зараз позовемо Сірого.
А, хто у нас інженер? Сергій, можна тебе до нас? Нам інженер треба. Інженер по виробництву. Да, ми викликали міністра по інженерії України в собачій сфері.
Супер.
Ну, а круче нема нікого. Коротше, я думаю, що треба буде зробити тунельчик для собак, такий прикольний, де вони там проходять в трубу, у нас є велика труба, цуцики. Тепер такий міні, от, от все, що у нас отут зроблено, воно должно бути міні, зробиться по мінімуму, поняв, але вони біжать там, бутилочки висять, чи щось шарудить, відео скинем з прикладом.
Да, угу.
І треба буде зробити отак вдоль забора, зверху з накриттям, щоб воно не наливало, у нас там є маленький. Там тунельчик должен бути от такий, щоб вони далеко не уходили. Тобто у них задача тільки йти прямо. Вони біжать прямо і виходять з тої сторони, поняв?
Да, да.
Тобто тут, грубо говоря, такий міні-заборчик, і вони як зайшли, пробігли, і я думаю, що на відео ми туди вставимо.
Типа він не накритий, да?
Потім...
Просто тунель.
Ну, бажано, щоб він був накритий, щоб там можна було залізти, але щоб там не заливало. Бо якщо воно буде мокре, там іскусственна трава буде, там буде чуть-чуть бутилочок накиданих, щоб шаруділо, там буде фольга якась лежать, щоб вони по, по ній бігли. І отакі от всякі штуки вони будуть. Тобто ми це спочатку з тобою обговорюємо, зараз на відео показуємо, потім ми вже процес покажемо. Тобто ми зараз поговорили, а потім показуємо процес. А Андрюха дає
Кинете, якщо у вас є щось.
Да.
підтвердження як експерт спортивний вже в світі кінології, він вже одобрить, і все, ми погнали. План робимо.
Одобрили, одобрили, да.
Ні, ну Андрюха, ну треба ж професійно підходити, правильно?
Правильно, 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 да, да, да.
То, що я собі придумаю, це одне. Просто думають, кожен думає, що він прав. Дивись, я тобі показую, ти кажеш, Сергій, ну вже ж було так нараз, ти кажеш, треба додати це. Я говорю, все, Андрюха, ми додаємо. Тобто ти як спеціаліст, ти подивився, ми зробили все правильно, скажеш, тут вище, тут нижче, тут там добавте щось.
Так.
Ми такі, все окей. Тому що одна голова хорошо, а три красивіше. Да, і ми зробимо хороший Діснейленд. Андрюха, отам буде у нас шашличка, барбекю і кальянна.
О, ну все, тоді взагалі можна.
Буду частіше заїжджати.
Да.
Да, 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 да.
Да, там буде такий міні-ресторанчик, потім сюди ближче, я думаю, що буде, скоріш за все, басейн, і хотів з тобою порадитися.
Ага.
Отут заїзд буде десь з бетона, отуда риться вниз ще, тут буде рівна площадь і з накриттям, щоб можна було охрану повідпрацьовувати. Тут з бетона все буде зроблено під накриттям.
Поняв, поняв. Клас, крутяк.
Прикольно буде? Щоб воно було закрите, тут навіс буде великий.
Угу.
Коротше, тут висота буде отака, щоб ти поняв, бетон от посюди буде.
Ого.
Тобто це буде вниз зрізане ровно, отут буде заїзд туди.
Угу. Угу.
І отут такий в бетон прям зробимо, де можна прив'язати собаку, зафіксувати.
Зрозумів.
І тут в тіньочку позайматися, от буде прикольно.
Супер, супер, круть.
Тобто воно закрито, ніхто не біжить, там собаки собі тусуються. Отут а, зону, єдине, що хотів, як на зони поділити, якщо дасиш пораду, буду вдячний. Давай ми зараз туди йдемо. Нам треба поділити, ми хочемо на зонування поділити її і подивитися, які зони нам залишить.
Угу.
Коротше, для активних ігор, де граються, чи може залишити для якихось міні-екзаменів, що ти скажеш, отаку прям полосу, дивись, от, наприклад, от тих досок, отак, і сюди широку полосу одну взяти, і теж я хочу під накриттям зробити.
Угу. Я зрозумів.
Типа це як закритий, ну не ангар, а закритий.
Ну да, щоб. Да, було б круто.
Ну що у нас є зали, все. І от прям, от там, дивися, у нас буде Міні-ресторанчик, там собі гриль замовили, ще щось, і дивляться, да, і дивляться, як отут з собаками тусуються.
Угу. Відпочивати разом з собаками. Угу.
А там, типа, щось вітрини, отаке, не вітрини, а трибуни.
Круто. Угу.
Трибуни зробити з накриттям на другому етажі, на першому там масажний салончик для собак, там іще щось, кардіозона, якісь дорожки стоять.
Угу. Угу.
А зверху люди можуть сісти, там замовили щось, їм раз принесли, коротше, і тут тусуються.
Супер, супер. Ну, тобто є зараз багато е, дресирувальних екзаменів, де цього буде достатньо. Вибрати там, наприклад, е, да, є Rally Obedience зараз такий е, вид дресирування, і цього буде достатньо.
Локацію, де можна приїхати,
Супер, ідеально.
ідеально буде, да?
І там якраз людина, е, початківець вже може виходити, там є ступені, там нульовий, перший, другий, третій.
Себе попробуй.
Початківець виходить, да, і він вже може приходити і тренувати на якийсь результат. Ну, це було б круто. Зразу привчати.
Ну, так ти приїхав, ми раз пішли туди, і сразу можна кальянчик уже, і там якесь м'яско, що пожарили, вообще кайф буде сразу.
Мгм. Да, це взагалі круто. <laughs> Це крутяк, це крутяк.
Вот, я думаю, що буде прикольно.
Супер. Ні, бомбіч.
А, вот там. І тут по зонам ще, короче, зона. Скільки приблизно на оце ралі Obedience, скільки на... Там же можна, в принципі, будь-який норматив відпрацювати, да?
Ну, я, о, е, о, грубо кажучи, е, достатньо буде розміру, як у вас е, ваш зал найбільше.
Вот.
Це вже буде е, норма, а просто якщо брати змагання, є глядачі.
О, норма.
Завжди є глядачі.
Да, да.
Тому, типу, якщо це буде такий же по розмірам, ну, трохи може довший, і то це вже. Е, і глядачі будуть там у себе, цього буде достатньо. Саме от такого. Тобто можна трошки його довше, просто довше зробити.
Угу. Я думаю, знаєш що, короче, от зараз у мене ідея така прийшла, а, там у нас готель добудується. Зараз я, короче, думаю, що тоді робимо і десь такий проходик, щоб можна було ходити, і тоді десь оттуда, от тих, грубо говоря, синіх оцих штучок, оцих, що стоять, де вагончик.
Угу. Да.
І отак до сюди це буде нормально, отак, і туди до номерів, отакі, отак от, типу ми.
Це ідеально. Вообще супер. Супер, бомбічо, взагалі супер. Ідея класна, у нас такого ні в кого нема, як завжди.
Ну, нічого.
Це дуже круто.
Короче, отут я все-таки, значить, тоді ми все заравнюємо. Поверхність яка? Іскусственна трава повинна бути прорезинена, чи, чи ми можемо щось... Що?
Ну, тут треба, треба думати, якщо це натуральне, полива- поливати все, якщо це іскусственна, да, якщо це іскусственна, е, один мінус це, це е, якщо бу- е, не буде накриття, то там оця резинка, вона нагрівається.
Ні, іскусственна вони витопчать, я вже знаю. Хо, хо...
Ну, типу, щоб собака не обпекла.
Ні, накриття буде, тому що вже, да, накриття...
Але якщо буде накриття, то все, питань нема.
Андрюха, будемо строїти велику ферму, накриття робити.
Угу.
Ну, прям я вже розумію, що це. Воно завжди невигідно, тому що це дорого робити накриття ферму.
Ну, як, да.
Але я розумію, що буде жарко тваринам, буде жарко людям, буде жарко всім, хто буде знаходитися, тому про безпеку треба подбати. Я думаю, важливіше зробити так, щоб потім, коли будуть тут люди, вони навіть не відчували, що їм некомфортно, але не будуть розуміти, чому. Якщо цього достатньо, у нас є два варіанти. Перший – це робити від того забору до цього забору повністю робити, ну, грубо говоря, оттуда сюди робити, як поле широке, чи робити отаке вдоль. Як ти думаєш, як краще зробити?
О, В залежності від глядачів, е, тобто е, поле так робити треба, щоб глядачі сиділи і максимально бачили, е, що відбувається.
Що відбувається в процес весь.
Да, тобто, тому що якщо його, наприклад, отак зробити, е, це буде тільки кусочок видно, да, і це як якщо футбольне поле за воротами сидиш. Е, Тобто дресирування завжди, ну, збоку, як дивимося. В- Так буде, ну,
Да, збоку, бокове, все супер. Я це мені треба було важливо.
да, да, да.
Дивися, ми отут, коротше, значить, тоді робимо перший етаж, це такі міні-ларьочки, щось типу зоомагазинчик. Ну, хтось спонсори захочуть приїхати, чи що, вони собі можуть взяти окремо собі, розміститися з рекламкою, все.
Угу.
А вище, що було цікаво, бо не видно постійно хтось ходить, а зробити вище другий етаж ми піднімаємо, теж під накриттям робимо, щоб не було.
Так, так. Угу, угу.
І робимо їм там такі місця, що вони можуть посидіти. Там.
Супер.
Я думаю, багато, небагато буде людей там, ну, ну як завжди, ну, двадцять-п'ятдесят чоловік, в принципі, отам, ті, хто виступають.
Ні, ні. Да, да, да. Я думаю, це, це після.
Потім ми робимо для людей, от хто приїхав виступати, ми зразу робимо як. Всі завжди заважають друг другу, ну, давай чесно, з собаками, хтось може, хтось не може.
Так, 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 так. Це велика проблема, да.
Да.
Хтось може закрити собаку десь, хтось не може.
Просто отуда завели, там буде, я тобі зараз покажу, як про там, що показуємо.
Ще супер. Супер, да.
Давай ми заснімемо, потім колись вийде вже, ладно, покажу вам уже. Там всі, всі конкуренти, хто дивляться, ладно вже, дивіться, пошли, Андрюха, да.
<laughs> Погнали, подивіться.
Коротше, до вечора заходимо сюди, до вечора заходимо сюди, от зайди. І відчуй різницю. От ми реально в піки щас стоїмо, година.
Да, вообще.
Чувствуєш? А тепер зайди всередину і потрогай бетон, це дуже важливо.
Холодний.
Потрогай стіни.
Угу. Холодно.
Це час.
Охереть, прикольно.
Продумали все, щоб воно не нагрівалось.
Дуже круто.
Братан, ми тестимо вже, от, ми ж тестили, ми далі не будували.
Угу.
Поняв?
Угу.
Ми накрили, розчитали, щоб воно, коротше, провітрювалося. Сонце як іде, от все. Ну, це моя дурость спочатку була, потім ми про... І я реально заходжу ввечері, трогаю, холодне.
<laughs>
А це говорить про те, що собаці буде комфортно. Мільйон процентів. Ти, ти зараз чувствуєш, що прям, ну, тут реально комфортніше, згоден?
Да. Комфортно, да, якщо вийти туди, тут, тут можна стояти, клас.
От прям прохладно стоїть. тридцять градусів. Причому ми в тридцять сім тестували, було тридцять сім, ми заходили сюди, і отут кайфово.
Супер.
І це говорить про що? Попали туди, куди треба. Це ще не все, пішли. Дивіться сюди, конкуренти, туди виход буде, ще окремий вигул у кожної собаки буде.
Офігеть.
Пошли покажу сейчас. Да, пошли уже, коль сюда, сейчас ты покажу, короче. Тут у нас буде зона карантину, тут все повністю закривається, система вентиляції окремо. І отут все заложиться пліточкою.
Та ти що, клас.
Тут все плиточкою, все. І тут буде накриття теж, тут не буде жарко.
Так.
І тут буде окремий вигул для собачок, які хворіють, прям окремо. Поняв? Тобто дивися, оце все зашивається, виходу нема туди.
Да.
Виходу нема. Ми, коротше, виходимо, виходить, щоб нам вийти. Ого, ну, коротше, зараз ми туди зайдемо. А, це взагалі окремий вхід з вулиці.
Щоб собаки не пересікались.
Вообще не пересікав, да.
Хворіюча і клас.
Тобто тут буде зашито все повністю, система вентиляції, там буде подаватися воздух, коротше, все насверлиться, все, даже окремий слив буде.
Угу. Ага.
Хворих собак окремий слив. Все, вже каналізація сюди виведена теж, тут вона буде. Ну от, грубо говоря, дивись, куди тіньочок в піки, дивись, він чітко просто, дивись, от прям все от ідеально.
Ага. Да, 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 ідеально.
Якщо надо, ми можемо ще чуть-чуть добавити козирьок і все. Дивись, отут вони будуть вибігати, ось сюди дивись.
І в них вигул.
Да, у них у кожного вигул, тут теж буде зроблено красиво, і тут буде земля. Тобто у них буде з бетона, щоб вони не могли подритися.
Клас. Ага.
І тут вони в туалет можуть ходити. Може бути ще, що невелика будочка буде отут зроблена, щоб от прям
Ну, от прям слово не, не сказати.
от сюди зайти, просто виходить, все, раз, і такий парапетик маленький, тут будочка, тут ще така лежаночка, там, якщо захочу, ще отак окремо.
Да, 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 да. Клас.
І тут ухажувати от прям за собаками, все, що дивиться, ну тут же уборна часть.
Зручно, дуже зручно.
Да, оце, дивись, отак карантин виглядає прям. Дивись, отсюда видно всіх собак. Світло буде включено, видно першу, другу, третю. Той, хто ходить, він должен бачити собак, поняв?
Супер. Да, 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 да.
Але зайти, вивести не можна, тут все буде закрито, запечатано, вентиляція буде окремо. І отсюда вийшов, тільки туди зайшов, переодівся, ти тут переодівся, туди вийшов, переодівся і береш собаку.
Угу. Супер. Дуже продумано все.
Що якісь будуть ще ідеї, буду і те чекати, бо ти порадиш, я думаю, за счет професіоналізму щось ще круте.
Ну, на даному.
Знаєш, будеш спати, проснешся, набирай прямо ночі чи пиши голосове, скажи: "Серий, добав оце, буде точно кайфово".
М, м, Да. <laughs> Добре. Але зараз, ну, прям все продумано, реально дуже круто. Як завжди, е, рівень сервісу в Dredi все з кожним, з кожним е, роком все вище і вище. Е, не зупиняєшся, це дуже приємно. Все для, все для людей, для собак.
Дякую за слова. Ну такі. Якщо є за що потролить, можеш тролить, я покраще, братан.
<laughs> Ти ж знаєш, я завжди, якщо є за що, я скажу.
Да, да.
На даному етапі нема. <laughs>
Хорошо, будемо шукати, значить, разом.
Да, да.
А дивись, тут буде окремо закрито все. От бачиш, там тіньочок якраз чітко зроблений, і він іде отак вдоль.
Да, да.
От тут буде техні- технічна частина. Тут же все буде, накриття буде від одного забору до другого.
Ага, да.
Оце все залишається під технічну частину, наприклад, буми, бар'єри, все, що розкладне, от до сюди буде е, прям склад великий. Все сюди. І тут выход уже заходить, виходить, прям круто.
Да.
Дивися, е, надо оглянути собаку чи ще щось. Якийсь міні такий, от прям масажний салон, лазаретик, щось таке. Ну, оглянуть її, знаєш, там.
Да, да, да.
О, травмували, щоб там ветеринар собі столик, раз собі подивився. Магазинчик зоо, де можна там придбати якусь шампуньку, поводочок. Ну, я не про прибыль думаю, тому що воно мені Ну, я на цьому не заробляю, мені не цікаво. Але сопутствуючі товари, я завжди думаю, люди повинні прийти, от, е, взяти отут, що вони можуть.
Ну, це реально дуже часто, особливо, якщо це там якісь е, тренування, і ти не живеш поруч, де ти можеш змотатися. Ну, ми всі люди можемо щось забути. А так ти приїхав, тобі не треба.
Да. Я думаю, для цього я дежурну візьму отак от.
Да.
Все, що забули, отут є. Знаєш, можна користуватися речами школи.
Да. Ні, я маю на увазі, да. Ти приїжджаєш, тобі не треба вдома там е, втра- втрачати час на це, готуватися. Ти знаєш, я приїхав в Dred, я підійшов, там все є, я собі вибрав. Круто.
Блін, круто. Якщо будуть якісь ідеї, маякуй, буде цікаво, Андрюха. Тому що ми ж самі тут будемо тренуватися, ти будеш сюди приїжджати.
Так, звичайно.
Завжди радий Андрюхі.
Обов'язково.
Андрюха завжди сюди може приїхати і тренуватися.
Мгм.
От просто не, не запитати, чи я можу, а набрати, сказати, я їду. Ну, отак от. Приїжджаєш, і якщо треба, завжди...
Дякую, дякую.
Ну, ти просто єдиний, хто так може робити. <laughs>
<laughs> Дякую.
От, я думаю, що кайфово. І оця зона для охорони, вона буде нижче, вона буде закрита. І прям я думаю, що теж прикольно буде. Ну тут отак от, десь воно, дивись, от, от, отак от вона буде десь виглядати, приблизно отак.
Да? Та достатньо, достатньо. Перед великим територію достатньо.
Там, я думаю, що все-таки робимо велике поле і збоку все-таки басейн робимо для собак.
Теж дуже крута тема.
Шезлонги. Є собаки, які люблять поплавати, є хто не хоче. А треба зробити їм басейн, щоб вони кайфанули.
Да, да.
Тільки один фільтр для басейну дві тисячі євро коштує, тому що його міняти раз в півроку треба.
Офігеть.
<laughs> Прикинь. Ну, грубо говоря, раз в півроку це якраз на сезон дві тисячі євро, щоб міняти фільтра, які шерстю будуть забиватися. Ну, а що робити?
А що робить?
А, друзі, ви подивились цікавий випуск. Реально буде цікаво, тому що ми дуже швидко покращимося. Надію, що в цьому році ми закінчимо, а в слідуючій буде, буде можливість приймати гостей. А може в цьому, ми не знаємо. Все подивимося по фінансуванню, по всьому, як все буде проходити, тому що є так, як ми хочемо, а є так, як виходить. А так як з Андрюхою ми іноді можемо довго планувати, але зустрітися за десять хвилин, він просто набирає, проїжджаю поруч, дякую, що завжди набираєш, що приїжджаєш.
<laughs> Навзаєм, навзаєм, навзаєм.
І він раз приїхав, і отак ми зустрілись. Ну, тому що інакше не буде. Є можливість, зустрічайтесь з друзями, знайомими, не ставте дуже великі цілі на зустрічі. Просто так є можливість, зустрілись. Попили тої кави. Друзі, дякую, що дивились наш випуск. Щось хочете додати?
<laughs> Е, До нових зустрічей. Е, Слідкуйте за каналом Dred. Е, Реально крута школа, яка дуже сильно розвивається і робить все можливе, аби покращити сервіс як для людей, так і для собак. Вони супер.
Ну що, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей. Чекаємо вас у нас на каналі. Пишіть коментарі, чи подобались поради Андрія. Якщо не подобались, напишіть, що не подобалось.
Теж пишіть.
Можете хейтить, пишіть все, що завгодно.
<laughs> Дзвоніть.
Ми все одно все прочитаємо. Дзвоніть, да.
<laughs>
Все одно ми все прочитаємо. Вас чекаємо в наступних роликах. Все, всіх обнімаю, уважаю і до зустрічі.